Як вони його брали, там на кожний метр переходилось по тілу, <laughs> то це дуже для них дорого обійшлося. І я думаю, це для них буде дуже великим ударом втрата Бахмуту. Хоча від того міста практично нічого не залишилося. Там лише місце на карті Бахмут.
Олександр – військовослужбовець 30-ї бригади ЗСУ, описує ситуацію на Бахмутському напрямку, де українські підрозділи намагаються обійти місто з двох боків, і пояснює, чому російські військові витрачають багато зусиль на його утримання.
Це для них було як політична перемога захопити його. А зараз втрата його — це фактично, так сказати, це як приблизно до Херсона.
Олег – кадровий офіцер. Зі своїх 30 з гаком років він на війні провів 10, майже третину життя. Із 2015 року брав участь у багатьох боях. Каже, що завдання зараз – пробити російську оборону в районі Бахмута.
Тяжелый противник, я так скажу. Но ничего. Пробиваемся, действуем, работаем. Пушечное мясо очень много, я так скажу. Их очень много, их убираешь, а их все равно привозят, привозят, привозят. И накопляется, накопляется, накопляется. А так они мобилизованные, они как такого, что мега там какие-то боевики нет. Они тупо массу берут.
Хоча українські військові стверджують, що ініціатива все ж таки перейшла на їхній бік. Але, як і на Південному фронті, вони все частіше стикаються з тотальним мінуванням.
Зараз ініціатива на нашому боці. Зараз ми нав'язуємо ведення бойових дій. От. Зараз російські війська більше обороняються, ніж наступають.
Вони ослабли?
Так, дуже сильно, навіть по артилерії вже таких сильних вогняних валів немає, вони не можуть надто ефективно уражати нашу техніку, наш особовий склад, і вони мають дуже низьку точність. В основному вони використовують для того вже дрони, щоб знищувати нашу артилерію або інші якісь види техніки, які їм дуже сильно дошкуляють.
А дронів більше стало.
Так, дронів на порядок більше.
Російські дрони «Камікадзе» та безпілотники-розвідники стали великою проблемою, кажуть українські військові. Проте і з ними намагаються боротися. Цей розрахунок зенітників саме стежить за небом.
Наши люди мотивированы, они готовы, идут.
Они прекрасно понимают. Да, есть потери, да, это все понятно, но какое наступление без потерь? Это люди все это осознают, тренируются, занимаются и понимают это.
За даними американського видання The New York Times, українські бійці, які проходили навчання у країнах НАТО, перестали під час контрнаступу використовувати на фронті американську тактику ведення бойових дій, а повернулися до тактики, яку знають найкраще, а саме виснажувати російські війська артилерією та ракетами великої дальності, замість того, щоб штурмувати мінні поля під вогнем. Західні аналітики стурбовані тим, що така тактика затягне контрнаступ.
Ну, то пускай приедут, покажут, как быстро. Я хотел бы посмотреть. Медленно. Это им так хорошо. Он карту разложил себе, показал, там посадка, там посадка, там перебежали, все, захватили. Ну, так оно не бывает. Ну, вообще не так. Это же не Вторая мировая, либо там штыки пристегнуть, побежал вперед. Не, это глупо. Это просто положить людей заради какой-то одной посадки, положить полбатальона, я считаю, это неразумно.
Олег та Олександр упевнені, що наступати треба обдумано та обережно. Вірять, що російська оборона скоро зламається. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.